А ты у себя предохранители посмотрел? Не отвечают? Не отвечают? По самой. Там, Міша, дивись, там щось тече. Є кабачки. Понял?
По всім напрямках ворог активізувався, от, його там недавні успіхи там окриляють. Все, от, ну, але тим не менше, от, стараємось тримати фронт. Але знову ж все впирається в важке озброєння. Буде важке озброєння, ну, от, будемо стримувати і не тільки стримувати, а й контратакувати. От. Без такого озброєння, без авіації, ну, от, сидіти в глухій обороні рано чи пізно от, будемо просідати, фронт буде просідати. От. Тому що, ну, люди самотужки не втримають. Треба залізо, чим більше заліза, от, чим більше ми на ту сторону його закинемо, тим ефективніша оборона, ну і від оборони переходити в контрнаступ. Підтримки для піхоти треба більше, артилерії треба більше, тих же снарядів більше, значно більше в рази, тому що у противника є значна перевага. Тому так, високоточна зброя, само собою, от, але артилерія для підтримки піхоти вона необхідна.
Було б добре, якщо б постійно їх постачали в таких кількостях, яких вони мають змогу.
Це твоє рішення, але воно таке і буде. Нічого, я сьогодні робила зарядку.
Не хочеться цього, щоб вони оставалися на нашій землі. Хочеться їх побистріше вигнати з території нашої і щоб все це побистріше закінчилося.
Лишаєте, так? А,
Одноразка.
Може, тут хочете відео?